Знаєте, коли зустрічаєш таких людей, тобі щось виривається ще нове і нове.
Давайте признавайтесь, де ваше кастальське джерело?
Усюди. Поїхала у Шаяни, Шаянська рапсодія.
Да.
До Будви, Будванські передзвони. Львів із назвою збірка «Тут Львове серце оселилося моє».
Про Львів прочитай вірш.
А от про Львів можу вам прочитати. Коли мене кажуть: «Розкажіть про себе», я кажу: «Я зараз вам зачитаю оду місту Лева, і ви зрозумієте, це, мабуть, усе про мене». Яке це щастя народитись в місті Лева, дух давнини вдихати з пелюшок. Себе тут відчуваєш королева, коли історії торкається твій крок. Ідеш і бачиш, дивиться Данило, у майбуття століть веде рука, і храмів передзвони дуже мило нам гріють душу, мов весна п'янка. Занурся в тінь чудових парків, скверів, де по весні плекає слух пташиний дзвін. Величні храми всім відкриють двері, хто вірить в диво, хто плекає волі гімн. Шляхетне місто має запах кави, каштанів, лип, осіннього дощу. Львів'яни долю тут свою обрали, насолодись усім цим досхочу. З Парижем недарма Львів порівняли, бо величі у нього водограй. Ми наше місто ні на що б не проміняли, тому що це єдиний рідний край, край мови солов'їної і пісні, колядок, танцю, запального край. Яке це щастя жити в Лева місті, де душ палає радістю розмай.